Вулиця Володимира Великого, центральна частина міста Івано-Франківськ. В цьому будинку продається велика трьохкімнатна квартира. Квартира знаходиться на другому поверсі, має ось таке двохстороннє планування. Це велика кухня, встановлені кондиціонери, це індивідуальне газове опалення. Є техніка, меблі, це велика спальня, яка має великий балкон. Це друга кімната, теж великий засклений балкон, є кондиціонер тут. Вікна виходять у двір. І така третя кімната.
Feel the rhythm, take a bow. Life's a game, let's play it loud. Throw your worries in the crowd. City lights,
Великий коридор, де є вмістка шафа.
dark, we're not alone.
І такий роздільний санвузол.
We take every risk a love will make.
Площа квартири вісімдесят сім метрів квадратних. Телефонуйте.